Протягом п'яти років благодійний фонд «Карітас-Волинь» організовує різні акції для підтримки потребуючих. Напередодні новорічно-різдвяних свят, які так чекає дітвора, благодійники навідуються у дитячі будинки, де дарують сиротам подарунки та частинку свого тепла і любові. Цьогоріч представники фонду «Карітас-Волинь» ощасливили близько трьохсот дітей.
Акція, яка звучить «Святий Миколай іде до дітей-сиріт», цього року охопить близько трьохсот дітей Волинської області. З них допомогу будуть отримувати школа-інтернат з міста Головна, села селища Головна і місто Рожище, а також діти, батько яких загинув в АТО в Волинській області. Зараз ми допомагали в місті Луцьку, і близько цього тижня в кінці ми будемо надавати таку допомогу двадцяти трьом дітям з Володимира Волинська, а також міста Нововолинська. І так само будемо допомагати дітям, батьки яких мало забезпечені в місті Нововолинську, так само в селищі Жовтневому.
Ще до початку акції діти писали листи, у яких зазначали подарунок, який би хотіли отримати найбільше. Дитячі побажання були опубліковані на сайті «Карітас-Волинь», а небайдужі люди мали змогу адресно ощасливити малечу бажаним дарунком. Благодійники розповідають, бажаючих долучитись до акції та зробити приємне сиротам було вдосталь. На День Святого Миколая представники фонду «Карітас-Волинь» та студентська молодь Нововолинська завітали в сиротинець у селах Головне та Рожище. Дітвору порадували подарунками і театралізованим дійством. Малеча від такого сюрпризу була в захваті, посміхалась і вдячно аплодувала та дякувала своїм гостям.